Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, по альткоїнам, переглянемо Total Market Cap, переглянемо долар, що в нас відбувається з тими активами. Е, також, як ви знаєте, що через дванадцять годин у нас вже відбудеться халвінг по біткоїну. Тому, відповідно, сьогодні важливе цікаве відео, в якому ми розберемо ситуацію, я поділюсь думками по ринку, що очікую та, відповідно, що може бути далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу повідомити, що в нас є наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. І на даний момент ще діє знижка на вступ у закритий клуб CryptoBusiness, мінус тридцять доларів, ціна входу на сьогодні всього лише дев'яносто дев'ять доларів і доступ ви отримуєте назавжди. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Якщо вам цікаво, якщо хочете працювати на ринку з нами, з нашою командою, то обов'язково по посиланням в описі переходьте, пишіть мені і вступайте, приєднуйтесь до нашого закритого клубу CryptoBusiness і відповідно будемо всі разом рухатись на цьому ринку. А зараз давайте переходити до аналітики ринку і переглянемо спочатку Total Market Cap, загальну капіталізацію. Як ви бачите, що капіталізація по ринку в нас досить непогано відновлюється. За один день у нас з два і один, вчора у нас було два і один, зараз у нас вже два двадцять сім трильйона. Капіталізація досить непогано відновлюється, бачимо, що тут є в нас два індикатори на продовження росту. Тому, відповідно, так як в нас появляються ось такі хороші події, і під час цих хороших подій ринок, в принципі, локально може піти вище. Тому я думаю, що капіталізація може прийти до відміток два і чотири, на сьогодні два і п'ять. Е, і, відповідно, на фоні цього також і біткоін, і альткоїни, я думаю, що повинні відновитись. По біткоїну ми торгуємось на сьогодні по шістдесят чотири тисячі п'ятсот доларів. Також бачимо, що досить непогано відновились. Сьогоднішня свічка показала досить такий непоганий, е, по-перше, відновлення і, відповідно, ріст. Е, мінімальні цілі, куди може прийти ціна по біткоїну, я би чекав, що це в нас шістдесят вісім шістсот в локальній перспективі, я думаю, що будемо рухатись вище. Загалом в мене очікування такі, що діапазон сімдесят-шістдесят тисяч доларів в цьому діапазоні в нас буде тривати консолідація, можливо, навіть і після халвінгу, тому що, як ви знаєте, що після халвінгу також в нас відбувається консолідація, і після чого після де... проходить деякий період, е, і пізніше вже, відповідно, біткоін в нас переходить в новий бичий цикл росту і починає, починає рухатись вище. Але тут також, я думаю, що можливо і захоплення ліквідності вище, тому що на відмітках сімдесят п'ять тисяч доларів зібрано багато ліквідності, тому я думаю, що також можемо сходити навіть і туди, оновити наші вже ось ті минулі А Т Х.
і, відповідно, зібрати там ліквідність. По біткоїну там ліквідності більше, ніж вісім мільярдів доларів. Це було ще два тижні тому. Тому я думаю, що крупний ігрок також може повести ціну і в цей діапазон, щоб зібрати там ліквідність. Також давайте перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness і подивимось цікаві новини, що в нас відбувається на ринку на сьогодні. Tether в нас е, надрукувала ще один мільярд ю ес ді ти. Відповідно, за ті кошти е, учасники ринку будуть купляти активи, біткоін та альткоїни. Відповідно, на фоні цього у нас е, також може відбуватись продовження росту, і ми бачимо, що вони активно готуються. І це вже е, ми публікуємо за останній час, за останні буквально два тижні, це вже третій або четвертий мільярд ю ес ді ти, які Tether надруковує, печатає. Тому це також хороші позитивні події, тригери для продовження росту. Можливо, не зараз, але я думаю, що після халвінгу через деякий період ми все ж таки будемо рухатись вище, тому що, на мою думку, біткоін перебуває та торгується в лівосторонньому циклі. І, відповідно, після цієї консолідації на хаях минулого бичого ринку ми будемо йти вище. Також бачимо <clears throat> нереалізований прибуток короткострокових власників біткоін е, знизився майже до нуля. У разі подальшого зниження ціни відбудеться їхня ліквідація, фіксація великих збитків. Це в нас класичний сценарій для продовження аптренду. Аптренд – це тренд росту. Тому бачимо, що також ось такі хороші позитивні новини у нас є по ринку, які нам показують, що ринок в подальшому може рухатись все вище і вище. Ось. Також обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал CryptoBusiness, посилання є в описі. Тут ми публікуємо багато ось таких цікавих новин для вас. А зараз давайте перейдемо до альткоїнів, переглянемо цікаві альткоїни, переглянемо, де вони торгуються та який в них потенціал. Відповідно, є альткоїни, в яких є досить хороший та сильний потенціал для росту, тому, відповідно, до них варто придивитись і, можливо, не потрібно пропускати таку можливість, а купити на невеликий відсоток у портфель і, відповідно, вже отримати в профіт там в середньостроковій, ну або навіть довгостроковій перспективі. Це у нас двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Монета дот торгується по шість і сім доларів. Також у нас відбулася досить непогана корекція. Ми, можна сказати, повернулись назад в зону акумуляції, в зону накопичення. Відповідно, з цих відміток, з цих діапазонів я би чекав мінімального росту, мінімальні середньострокові цілі. Це у нас шістнадцять-сімнадцять доларів. Загалом, я думаю, що з легкістю ми перейдемо в ось цей діапазон, це в нас вісімнадцять-двадцять доларів. І це з даних відміток вже три ікса по монеті дот. Наступна монета — це монета Near Protocol, торгується на сьогодні по п'ять і п'ять доларів. Також бачимо, що відбулася непогана досить корекція, на якій можна дозайти або докупити дану монету. Мінімальні цілі на сьогодні це в нас вісім і вісім доларів. Я думаю, що монета туди в нас також повернеться, коли відновиться весь тренд по ринку. А також я би очікував, що дана монета закріпиться в цьому діапазоні, після чого нас буде очікувати ще один середньостроковий ріст і цілі орієнтовно дванадцять доларів по монеті Near. Це середньострокові цілі.
По монеті Avalanche, AVAX торгується на сьогодні монета по тридцять п'ять доларів. Також бачимо, що відбулася досить непогана корекція. Можна сказати, ми наблизились майже до нашої сильної зони підтримки. Тому з цих відміток я би також <clears throat> очікував, що монета розвернеться. Мінімальні цілі для росту це в нас шістдесят чотири долари на сьогодні. Але я би чекав, що монета піде вище і буде перебивати ось ці хаї, так як це зробила монета Bitcoin, Ефір і Solana. Тому ось такі середньострокові цілі по монеті AVAX, це в нас сто доларів. Я думаю, що монета туди також, в принципі, з легкістю перейде, коли відновиться та ліквідність почне переливатись більше в альткоїни, і, відповідно, ринок буде продовжувати свій аптренд. Також давайте перейдемо на індекс долара, переглянемо, що в нас цікавого відбувається тут, де торгується індекс долара і що може бути далі. Як ми бачимо, що ми прийшли, мож-, можна сказати, в зону перекупленості, перебували в зоні перекупленості, зараз у нас відбувається, можна сказати, невеличка тут консолідація, корекція. Е, загалом ось такі сильні зони, це в нас сто шість сто сім пунктів по індексу долара. Із цих відміток я би очікував локальну корекцію нижче. Е, тому якщо така корекція в нас по індексу до-, долара вже почалась, відбувається або відбудеться, то відповідно і ринки в нас, я думаю, що розвернуться в сторону росту. Тому ось така ситуація по індексу долара і, е, кореляція у нас по індексу і по біткоїну відбувається таким чином, коли індекс долара рухається, е, вище, біткоін падає, це загалом стосується всіх ринків. І коли індекс долара коригується, відповідно ринки і біткоін рухаються в сторону росту, тобто вище. Також давайте глянемо на метрику The Golden. Тут також досить цікава, е, картина, цікава інформація, яку можна переглянути, яку можна побачити на графіку. Наприклад, в минулому циклі в нас ситуація відбувалася наступним чином. Біткоін прийшов до середньострокових цілей, після чого в нас, нас очікувала корекція. І ми прийшли до зеленої лінії підтримки, після чого в нас був відскок, повторний відскок до червоної лінії, до червоної зони спротиву, до середньострокових цілей повторно. Давайте переглянемо, що в нас на даний момент, на даному етапі. Ми бачимо, що, е, також ситуація відбулася аналогічно. Біткоін прийшов до червоної лінії спротиву, це в нас середньострокові цілі. Зараз у нас відбувається корекція. Біткоін досягнув вже зеленої лінії корекції. Це в нас було шістдесят одна тисяча п'ятсот, на даний момент це шістдесят дві тисячі доларів. Тому з цих, відповідно, відміток я би очікував продовження росту до сімдесят сім тисяч п'ятсот на сьогодні. Це ось ця наша червона лінія, яка виступає середньостроковими цілями і зоною спротиву. Тому, відповідно, ситуація, в принципі, досить непогано складається. Так як я і казав, що Біткоін в нас в локальній перспективі може піти після цієї консолідації вище на, до відміток сімдесят п'ять сімдесят сім. Ось тут ми оновимо ліквідність, зберемо велику ліквідність з ринку, тобто будуть ліквідації, будуть зібрані стопи. І це досить хороша ситуація, куди може йти ціна, тому що крупному ігроку є, е, для крупного ігрока там є багато ліквідності, яку необхідно зібрати. Ми бачимо, що ми зібрали ліквідність нижче, ми скоригувалися, оновили наші минулі лої, ліквідність була зібрана, тому далі можемо рухатись вище, оновити А Т Х і зібрати ліквідність там. І таким чином працювати і з лонгистами, і з шортистами, і забрати цю ліквідність з ринку. Ось так ситуацію бачу, друзі, на сьогодні. А загалом, поки що, як ви бачите, якщо подивитись так глобально, то ми перебуваємо в консолідації на хаях минулого бичого ринку. Тут ми можемо перебувати від чотирьох там, до восьми тижнів, після чого в нас, відповідно, може відбутись вже вихід вище і перехід в повноцінний бичий ринок. І це в нас може відбутись там вже через деякий період після халвінгу. Ось така ситуація в нас на ринку на сьогодні. Якщо відео було для вас цікаве та корисне, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.